Вітаю! Мене звати Василь. Ну ось, зробив йожик для мотоблока. Кому цікаво, поділюся, можливо, хтось скористається, як я це все зробив. Для початку в мене були старі рычаги. Оце вісь. Приварений він був до рычага прицепа. Ось ступиця. На неї одягається два підшипника. двісті п'ятий та сальник наверх, та двісті четвертий. Теж є пластмасовий сальник. Ось він в зібраному стані. Чим що важливо, така ступиця практично недоступна пилу. І я надіюсь, що вона буде з їжаком працювати довго і легко буде крутитися. З чого все починалося? Потрібно буде обов'язково зашплінтувати. Ось перший зразок, що я зробив. Взяв звичайні гаєчки та положив на ступицю. Одна, друга, третя та четверта. Закріпив їх обов'язково гайками, щоб вони відцентровані були та стояли в правильному місці, не рухалися. Після цього вирізаю з кута, звичайного кута, ось такі кусочки. Ось вони.
та обварюю їх сваркою. Далі роблю з проволоки кондуктор. З проволоки кондуктор приварюю до ступиці, для того, щоб можна було виставити крильця. Кожне крильце, перед тим як зварював, обов'язково потрібно було під цю форму приставити. Ось вона форма. Щільно. Ось такі полосочки прикладаю і приварюю. Обов'язково помітити на проволочці потрібно край і кінець самої планочки, щоб всі вони були на однаковій висоті. Кожна планочка повинна бути на одному рівні з міткою. Коли зварено каркас, далі потрібно скріпити цю частину із цими кінцями.
Звичайна шайба, яку взяв на металобрухті наверх, а тильну частину з такої ж самої полоси шляхом відрізування для приварювання. Важливо поставити цю, цю частину на рівну поверхню. Для цього у мене є металева шинка. Ось я на цій шинці варив її. Вона рівно стоїть, а потім проварював з другої сторони. Ну, приблизно, в принципі, получилась отака заготовка. Далі зуб вісім сантиметрів. Звичайна проволока на металобрухті по вісім сантиметрів нарізані заготовки. Ось вони. Коли приварено уже все і каркас такий готовий, важливо правильно виставити зуби, щоб вони теж були по кругу, по діаметру однакові, по відстані. Роблю такий же ж самий кондуктор і на йожик з зубами. Ось він, цей кондуктор. Якщо видно, ось він. Кожен зуб від кондуктора на невеликій відстані проварювався. На верхній шайбі наварено вісім зубів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також у нас є вісім планок. На кожній теж було зварено по, зуб, по два зуба. А на нижньому по два на кожній. Якщо порахувати загальну кількість, вісім, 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 а внизу шістнадцять.
Ну що, радий був поділитися, можливо, комусь знадобиться. З питаннями звертайтеся. До побачення.